Чому не варто боятися автомобілів зі Штатів? Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, і на прикладі свого Lincoln M K Z дві тисячі двадцятого року розповім вам про всі нюанси по покупці, доставці та ремонту автомобіля. І почну, напевно, з того, що це вже другий мій автомобіль зі Штатів. Перший був Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року. Я його купив в Україні в перекупа відновленого на продаж. І після цього я зіткнувся з масою нюансів, які потрібно було полагодити. Тому мій другий автомобіль я вже вирішив купувати безпосередньо зі Штатів сам і відновлювати його і бути в курсі всіх цих процесів. Про це детальніше я розкажу в цьому відео і в декількох наступних. Історія з цим лінком розпочалася ще в травні двадцять третього року, коли я продав свого Fusion. Насправді Fusion — це класна автівка за свої гроші, доволі комфортна і мене повністю влаштовувала. Тому я вирішив взяти щось подібне, і M K Z, е, доволі логічне продовження, як для наступного авто. Цей автомобіль ми почали шукати на початку червня, і в кінці червня ми його виграли рівно через три тижні після того, як я знайшов лот з цим автомобілем на Copart. Після придбання Лінка почались, е, перші сюрпризи, приємні і неприємні з ним. І, напевно, самий такий цікавий сюрприз був це його колір. На аукціоні він стояв як автомобіль чорного кольору, він був весь запилений в порохах і виглядав він дійсно як чорний автомобіль. Однак вже після покупки, коли ми забирали автомобіль з площадки Copart, ми помітили, що колір, е, не дуже такий чорний. Можна, до речі, звернути увагу, він на сонці ось такого темно-синього кольору з зеленим відливом. Коли погода похмура, він виглядає чорним, і в тіні він також чорним виглядає. Тому дуже такий цікавий колір, і цьому автомобілю він дуже пасує. Як я вже потім розібрався, він йшов на Лінки M K Z, е, тільки двадцятого року, тому можна сказати, що колір свого роду має якусь ексклюзивність. Але про це не будемо детально зупинятися. Розкажу про сам процес покупки більш детально. Після того, як ми його знайшли, ми вирішили його торгувати не більше середини ринку. Середина ринку тоді була шість тисяч п'ятсот доларів на Лінки двадцятого року. Рівно за стільки нам вдалося його придбати. Після цього Лінка забрали на склад, підготували до відправлення, завантажили в контейнер і повезли в порт. З неприємних сюрпризів те, що виявилось, це були дві великі глибокі подряпини по ось цій частині, е, сторони, повністю від, е, крила і закінчуючи заднім крилом, дві такі глибоких подряпини, які не вдалося локально пофарбувати, але про це я розповім далі вже на етапі ремонту, тому що ремонт він заслуговує окремої серії, адже про ремонт люди часто забувають або спеціально не говорять на етапі підбору автомобіля, його прорахунку, кінцевої собівартості і тому подібне.
Ремонти на такі автомобілі – це дуже недешева штука, я вам одразу скажу. Але про всі цифри і складнощі, які були, я розповім в окремому відео. Також, окрім пошкоджень по передній частині в автомобіля, було невеличке ушкодження в задній частині. Ось тут нижче в районі номера був такий тичок в пластикову панель і в цю хромовану саблю. Це також був додатковий ремонт. І з того, що ще було непередбачуваним, це повністю поламаний пластик з ось цей з цієї сторони, з тієї сторони. І спрацювали всі ремені абсолютно. Це були всі пошкодження, і явні, і приховані, які виявили. І потім на етапі ремонту, як ми вже з ними працювали, я розповім детальніше. Автомобіль ми купили двадцять першого червня двадцять третього року. Десь ближче до середини вересня він приїхав в Київ. На ремонт дочекався черги і заїхав в жовтні. І з жовтня по шосте грудня він ремонтувався. Забрав я автівку з ремонту шостого грудня, в той же день поставив її на облік і з того часу я її експлуатую. Логічне постане питання, чого не купити такий лінк в Україні, чого не підібрати на авторія якісь варіанти, з'їздити, подивитись там і собі придбати. Справді я хотів собі автомобіль в гарній комплектації. На той час, на початок двадцять третього року, таких автомобілів в Україні продавалось декілька штук. Ті в потрібній моїй комплектації двадцятого року. Тому, переглянувши навіть просто їх історію, мені вони стали не цікаві, тому що вони були всі доволі сильно вдарені і вони мені просто не підійшли. Ще я хотів спробувати власний досвід з пригону, пройти всі ці етапи на собі спробувати, підібрати лот, привезти, зайнятися його ремонтом. Ну, звісно, що ремонт безпосередньо я не робив, робило С Т О, але я був залучений у всі етапи, тому що я збирав повністю всі запчастини на цей автомобіль. Це також нелегка справа, якщо ви вирішили купувати Лінкольна і збирати його якісно і робити добре. Також про це згадаю в наступному відео. Ось прийшов цей день, коли автомобіль приїхав. Зараз ми його будемо звантажувати і дивитись детальніше, що в нас є.
Ох, ніхуя собі!
Насправді дуже цікаві емоції, коли ти бачиш вперше автомобіль, який ти купив по картинці, і перші свої емоції, коли ти в нього сів, завів, подивився і в цілому оцінив своє придбання, так сказати, очима і потрогав руками. Насправді нічого страшного немає в купівлі автомобілів зі Штатів. Їх везеться в Україну доволі багато, доволі активно їх люди купують. Хтось для себе, хтось на перепродаж. Такий лінк на перепродаж брати – це не найкраща ідея, тому що тут доволі недешеві запчастини, і він має не таку популярність, як, наприклад, німецькі автомобілі, та ж сама А шість або B M W п'ять. Я купував цього Лінка з розрахунком, що я на ньому буду їздити приблизно три-чотири роки. Це мене цілком влаштовувало. Цікаві враження, коли ти сідаєш вперше в автомобілі. Запах в салоні був дійсно як в новому автомобілі, пахло шкірою. І вже на цьому етапі ти розумієш, що ніяких страхів немає, що все, по суті, вже позаду, коли машинка вже приїхала, всі ці страхи і переживання про автомобілі зі Штатів, вони залишились позаду. Розкажу, що ми маємо вже на етапі ремонту, коли автомобіль приїхав на С Т О, які потрібно для цього запчастини. Пройдемось детально по списочку, по вартості цих запчастин, також на що потрібно звертати увагу під час ремонту і яка фінальна вартість ремонту в нас вийшла. Хочу подякувати вам, що дивилися це відео про Лінка. Це була перша серія. На цьому каналі будуть далі відоси про пригон автомобілів зі Штатів, яким я вирішив зайнятися, як правильно підходити до оцінки автомобіля, до вибору автомобіля у ваш бюджет і про ремонт, тому що про це доволі часто забувають або спеціально не говорять на етапі підбору автомобіля. Ремонт – це дуже важлива складова, яка має бути з своїм окремим бюджетом. Друзі, а ще в мене є телеграм-канал, де я збираю цікаві лоти з аукціонів автомобілів, які вигідно приганяти для себе і на перепродаж. Тому прошу вас підписатись на нього також. Лінк буде в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, обирайте собі автомобіль і замовляйте, а я вам з радістю допоможу з його покупкою, доставкою та ремонтом. Дякую.